Такий не зовсім звичний терапевтичний етюд, здавалось би, при чому тут порнографія і дофамін. Але якщо ви загуглите статистику самих відвідуваних сайтів, то ви побачите дивну річ, що по відвідуванню, по кількості відвідувань взагалі на планеті Земля, це Google статистика, інші види статистики, Google статистика, конкурують між собою, займаючи то перше, то друге місце, то знов перше, то друге, буквально тільки два величезних блоки сайтів. Перший – це соціальні мережі, і я впевнений, що більшість з тих, хто дивиться цей мій YouTube, цей ролик, точно так, чи в Instagram, чи в Фейсбуці, ну, 4, скільки, біля 5 мільярдів людей знаходиться у Фейсбуці. Боже, як мені добре і який я радий, що я не в соціальних мережах. Хоча YouTube – це один із елементів соціальних мереж, але там інша взаємодія. Ну добре. Так от, конкурують між собою або соціальні мережі, займають перше місце, або друге, і порносайти. Абсолютно вірно, порнографія. Величезна індустрія. Я, чесно кажучи, раніше не знав, поки не зіштовхнувся, а в силу професійної роботи в мене не з'явилися спочатку одна, потім друга, потім третя пацієнтки порноіндустрії. Причому одна з них із Сполучених Штатів, бувша наша співвітчизницька, є зіркою порносайтів і отримала певні нагороди. Там проводяться конкурси, там рейтинги, там своя профспілка, там, ну, індустрія, що називається зі словом індустрія, свої адвокати і так далі, і так далі. Не так просто ця вся штука відбувається. Так от мене суто з позиції медичного психолога, психотерапевта зацікавило, чому, власне, цих два запити людства, будемо говорити одразу так, являються самими конкурентними, самими високозапитуваними. І при чому тут дофамін? Ну, я нагадаю, що дофамін – це одночасно і нейротрансмітер, і гормон. Тобто він заставляє специфічно працювати зв'язок між нервовими клітинами і певні частини головного мозку, структури головного мозку, і до того ж він впливає на весь організм через центральну нервову систему, в кінці кінців, з дофаміну Синтезується норадреналін, це моторика, це активність, це серцебиття, це підняття тиску і тому подібне. Тому цей нейротрансмітер, в принципі, оцінюється як гормон щастя, задоволення, бонусу в житті. От ти отримав якусь нагороду, і в тебе дофамін піднімається. Ти закохався, в тебе дофамін різко піднімається, і на вершині твого збудження, написання віршів, бажання зустрітися, підбору квітів, особливо цей період, коли ти весь присвячений своїй половині, за якою ти бігаєш і готовий життя кинути їй під ноги. Отут дофамін зашкалює, просто зашкалює. Тут ніякої критики нема. Недаремно там американці хотіли в DSM-5 ввести закоханість як короткочасне божевілля, слава Богу, не ввели. Ну я не до того. Дофамін піднімається як задоволення за виконану роботу. Дофамін можна підняти і наркотою. Будь ласка, кокаїн, канабіоїди також піднімають рівень дофаміну. Правда, короткочасно, а потім, відповідно, розплата за те, що ти приніс собі задоволення. Своєю легкістю, ейфорією і тому подібне. Тому, як завжди, як лікар, нормальний лікар, який розуміє, що говорить, не рекомендую таким чином стимулювати свій рівень дофаміну. Але я ж виніс в заголовок ось цю картинку «Дофамін і порнографія». Так запитання, чому люди так часто ходять на порносайти? Ну, кожний шостий запит в інтернеті, це знову ж таки статистика, яку ви можете перевірити за статистикою Google. Кожний шостий запит – запит відносно порнографії. Чому люди ганяються за порнографією? Відповідь проста. Вони отримують дофамін. Вони отримують не просто збудження, вони отримують насолоду за збудженням. І знову ж таки, я нагадаю з того, що я почав, але ж я сказав, конкурують два запити. Соціальні мережі, дайте мені поспілкуватися, полистати, скинути свої фотки, отримати лайки, відповісти, ах, на твій лайк, а ось мій лайк і так далі. Тобто така інтенсивна соціальна взаємодія, масова, за якою, як правило, не стоїть якихось глибоких думок, зато швидкі думки. Швидкі реакції, не думки, перепрошую, швидкі реакції. Як правило, вони суто емоційні. От, чик, все. Рухаємося далі. Наступна картинка. Ще одна картинка, чик. Рухаємося далі. А той, хто отримує, що він отримує? Дофамін.
Люди не отримують оцього гормону щастя і нейротрансмісеру, руху, бо норадреналін – це ще й рух, робити щось. Там вже серцебиття зростає, моторика включається. За допомогою прикладання якогось зусилля вони отримують надшвидке, отаке наркотичне сп'яніння, задоволення у вигляді викиду дофаміну. Адже, я ж сказав, закоханість – це також підняття рівня дофаміну. Але закоханість – це ще й дії. Ти повинен доказати свою конкурентність, ти повинен захопити своєю чим завгодно, зовнішністю, розумом, поведінкою, стилем того, до кого ти прагнеш, проявити це все. Тобто така значна робота. В кінці кінців це тривала у часі, щоб потім отримати піковий викид, який? Правильно, секс. Наприклад. Що дає порнографія? Вона каже, не потрібно цього всього. Не потрібно тобі повзти по росту дофаміну, не потрібно тобі моторику включати і шукати <laughs> гроші для цього. Ну, купити букет, яскравий букет квітів, запросити в театр, запросити в кафе, в кінці кінців подарувати каблучку, робити якісь кроки, зближатися, вивчати один одного, близитись, щоб зрозуміти, що точно ти без цієї людини не можеш, і вас об'єднає в кінці бемц! Класний секс. Ні, цього всього не потрібно. Хоч піку дофаміну на клавіатурі. <gasps> Точно так, як оці зараз малюки на цій фотографії. І ти отримаєш одразу кінцевий продукт. Сурогат. Вроді би імітація, і вроді би ж отримують насолоду. Ну, не даремно ходять на ці порносайти, і така величезна, невелика, величезна кількість людей ходять, і там вже, повірте, в силу того, що я працював з порноактрисами, мені прийшлося просто познайомитися з їхньою продукцією. Це робилося з дозволу, звичайно, і я сам запитав, чи можу я. Вони сказали, да будь ласка, ось вам скидали, і я зайшов, подивився. Так, зараз не про реакції, мене цікавило стиль поведінки. Наприклад, чому одна займалася тільки в зйомках лесбіянських, друга знімалася в садомазо і так далі, і так далі. Бо там треба було вирішувати зовсім інші питання, не зв'язані з їхньою роботою. Вони відносили до цього як робота, і ще раз говорю, вони були захищені профспілками, у них свої були адвокати, і вони були девушки рейтингові достатньо, із певними нагородами.
Ну я не про це. Я про те, що, як я розумію, дофамін дійсно пошук оцього надшвидкого задоволення за допомогою двох варіантів. Соціальні мережі, де є також, як би це сказати, щоб ви правильно мене зрозуміли. Ну, давайте я скажу цю фразу, але не трактуйте її буквально. Соціальні зв'язки носять еротичний характер. Не в прямому значенні слова. Ми не можемо один без одного, ми отримаємо оце дофамінове збудження, дофамінові викиди, щастя, задоволення, субліміроване як сексуальне задоволення, в силу того, що ми поширюємо свої ідеї, свої думки, взаємодії, тиражуємо себе, підлаштовуємо своє тиражування під оцінку, позитивну оцінку, а значить, в фотошопі обробити свою фотографію із 60, 50, 40 років ти перетворюєшся в 20 років, і всі починають опа, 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 починають мелькати. Це щось подібне на сексуальність, тільки швидку, з кінцевим продуктом. Це також елемент порнографії. Там безпосередня біологічна фантазія, а тут соціально-біологічна. Я ж недаром почав, що людина спочатку робить якісь біологічні дії, пози на фоні чогось, Ейфелевої вежі, на фоні якогось там багряного заходу сонця, серед макового поля і так далі. Це демонстрація себе, це пропозиція, така соціально-сексуальна пропозиція, яка отримує відповідно лайки, внаслідок чого людина отримує оце дофамінове збудження. Тому, як не дивно, я думаю, що недаремно я вжив слово порнографія, дофамін, я міг би вжити і слово соціальні мережі, і дофамін, але це той дофамін, який як швидко виникає, так і швидко зникає. Тому що, ще раз повторю, для тривалого задоволення, а особливо задоволення як бонус, як нагороду за твою послідовну дію, повинні бути більш логічні, більш тривалі дії і усвідомлення цих дій. Пам'ятаєте, десь в мене є в одному з етюдів оцей вираз. Щастя як нагорода за правильну дорогу, яку ти прийшов. Не бігатня за щастям, шукай дорогу, де воно щастя, де. Я тоді цитував французького, відомого французького співака. От воно, ось. Щастя – це нагорода за те, як ти пройшов це своє життя і чи як ти його проходиш. І тут вже капає оцей дофамін, і він, ну, можна сказати, можливо, так трошки примітивно, він більше ціниться. Не просто його більше. Я впевнений, що той, хто ширнувся великою дозою наркотою, отримає велику пікову нагрузку. Єдине, він згорає на раз-два. А тут ще й треба пожити, і хочеться пожити, щоб потім ділитися цим дофаміновим щастям. Ну що ж, друзі, думайте, думайте, можливо, я трошки вас тут трошки заплутав, але, як на мене, тут цікаві ідеї. Думаю.